Після вчорашнього раунду переговорів Віткофф буде летіти в Москву для зустрічі з Путіним. Президент Зеленський говорить, що план тепер став виглядати трошки краще. А з чим може тоді Віткофф летіти до Росії? Ми знаємо про те, що навряд якийсь план, який буде для України вигідним, Путін підпише.
Так, і саме тому велике питання, що на сьогоднішній день виробили в рамках двох зустрічей у Сполучених Штатах і, і в Женеві перед цим. Тому що для Путіна, очевидно, немає планів і мети завершувати цю війну вже сьогодні, вже зараз. І для нього важливо відновити бізнес-співпрацю зі Сполученими Штатами, тому для нього важливо, скажімо так, щоб це були умови, які відповідають очікуванням Росії в цьому документі, зокрема по територіях і по тому, щоб Україна не мала перспективи бути членом ні НАТО, ні мала ніяких там аналогічних гарантій з боку Сполучених Штатів. І це би відкривало можливість Росії, ну, начебто з хорошою міною вийти в цій грі і повернутися до бізнесу as usual зі Сполученими Штатами. І на цьому, власне, їхні інтереси дуже сходяться, нинішньої американської адміністрації і Кремля. Але для того, щоб погодитись на це, навіть заради спільних грошей, спільних проєктів, спільного бізнесу, все рівно Путіну потрібно, щоб ми в тій чи іншій формі чітко зафіксували нашу відмову фактично від контролю або від спроб встановити контроль за територіями окупованими і стосовно питання гарантій безпеки. От в гарантіях безпеки у нас точно немає поступок з боку Сполучених Штатів, а в питанні територій мені дуже цікаво, там можна гратися, звичайно, з формулюванням, але дуже важливо, щоб це формулювання не заперечувало права України поверта-, повернути чи то військовим, чи то дипломатичним шляхом собі контроль над цими територіями.
Ну, щодо гарантій безпеки, держсекретар Марко Рубіо, який входить в американську делегацію на цих переговорах, вчора після перемовин сказав, що Сполучені Штати хочуть допомогти Україні, цитата, стати безпечною назавжди, щоб вона ніколи більше не зіткнулася з черговим вторгненням. По-перше, як цього можна досягнути і чи щось із опублікованих пунктів різних уже планів свідчить про те, що м, така задача може бути виконана із цим планом?
Ну, залишитися незалежною і бути убезпеченою від нових російських атак Україні можна винятково маючи фінанси на утримання своєї армії, на виробництво зброї і е, Це, це те, що реалістично, але тут ми знову ж таки залежимо від наших партнерів, тому що принаймні перші роки це точно має повністю фінансуватися якби за рахунок наших партнерів в Європі чи в Сполучених Штатах, ну в Європі, судячи з усього. Але є другий набір інструментів, які дійсно, я переконана в цьому, вони дійсно були би таким серйозним запобіжником для Російської Федерації, були би неочікуваним кроком для Російської Федерації і зменшили б апетити Росії зазіхати далі на продовження цієї війни. І ці інструменти абсолютно в руках Сполучених Штатів і деяких європейських столиць. Це членство України в НАТО, це прийняття України, не прийняття, перепрошую, це надання Україні двосторонніх чи багатосторонніх гарантій безпеки, але за принципом саме колективної оборони, це відправка міжнародної місії в Україну. Нехай вона називається як місія, яка буде забезпечувати там контроль чи захист критичної інфраструктури. Але вона мусить бути, ці boots on the ground, так, вони мусять бути в Україні.